Доброго дня! Сьогодні я розповім вам про каналізаційні насосні станції Homa Sanistar. Для чого призначені такі станції? Перш за все, вони призначені для відведення стічних вод з приміщень та будівель, у яких санітарні, санітарне обладнання розташоване нижче рівня входу каналізаційних мереж в будинок. Це можуть бути туалети або душові, розташовані у підвалах або напівпідвальних приміщеннях. От, згідно норми ДІН дев'ятнадцять вісімдесят шість, це німецька норма, яка висуває вимоги до каналізаційних мереж будинків та споруд. Всі каналізаційні мережі, які розташовані нижче рівня ґрунту, повинні бути оснащені перекачуючими станціями. Для чого це робиться? Тому що коли, наприклад, у вас заб'ється каналізаційний колектор, стічні води будуть підніматись і вони потім потечуть до вашого підвалу, навіть якщо у вас буде негативний ухил до каналізації. Станції перекачування стічних вод оснащені зворотними клапанами, і вони при цьому унеможливлять затоплення вашого будинку. В принципі, що можна сказати про ці станції, про їх оснащення? Перш за все, це корпус, який виготовляється з полімера, армованого скловолокном. Він є стійким до корозійних впливів речовин, він є хімічно стійким, він з часом не ржавіє, не трухне і, в принципі, служить роками. От, надзвичайно при цьому легкий. От, станції оснащені зворотнім клапаном з діаметром підключення Д Н вісімдесят, у комплекті зі станціями Sanistar, а також зі станціями Saniboy. Це трохи менші станції, але принцип їх роботи такий самий. Йде ще гумовий редуктор, перехідник для того, щоб можна було підключити зворотній клапан з вісімдесятого на сотий діаметр, Д Н сто, Д Н вісімдесят. От, у станції йде один або два насоси для перекачування стоків. Вони можуть працювати як у режимі один робочий, другий резервний, а також і у режимі, щоб обидва насоси працювали одночасно. От, насоси йдуть у виконанні ай пі шістдесят вісім, тобто вони можуть бути затоплювані. Тобто навіть, наприклад, якщо у вас клапан почав пропускати або відбулося затоплення підвального приміщення з якоїсь іншої причини, ви можете не боятися, що у вас відбудеться якесь там замикання коротке, чи згорить двигун, чи насоси вийдуть з ладу.
У станції є кілька входів для того, щоб можна, ну, вхідних отворів з діаметром сто, сто п'ятдесят, вісімдесят. Вони розташовані на висоті сто вісімдесят або двісті п'ятдесят міліметрів від рівня підлоги, що дозволяє, в принципі, вам монтувати таку станцію біля, наприклад, унітаза. І унітаз, в принципі, не треба підви-, піднімати від рівня підлоги для того, щоб стічні води потрапляли до станції безпосередньо. У станції є спеціальний патрубок для відведення повітря, для вентиляції. От, також усі ємності оснащені ревізійним отвором, для того, щоб була можливість ви-, витягнути якісь рештки, які насос не може перекачати. При цьому він є герметичним, і тобто не пропускає ніякого запаху. От, е, система працює від пневматичного датчику рівня, який також є надзвичайно надійним. Е, не треба переживати, що поплавок десь за щось зачепиться, чи, е, я не знаю, чи запливе, наприклад, якимись решт-, буде забитий якимись рештками і не зможе піднятися чи опуститися. От, е, всі станції йдуть в комплекті з шафою керування. От, е, з мого досвіду можу сказати, що станції можуть працювати по тринадцять-п'ятнадцять років, ніхто їх не обслуговує при цьому, вони все одно продовжують видавати на гора усе ваше золото, що не блищить. І, в принципі, якщо навіть якщо їх ви будете доглядати, якщо будете своєчасно проводити технічне обслуговування, воно буде працювати, можу сказати, з покоління в покоління. Продуктивність станції Sanistar становить до п'ятдесяти кубічних метрів на годину. Напір станції варіюється і від восьми до п'ятнадцяти метрів водного стовпа. Насоси станцій оснащені відкритим багатоканальним робочим колесом з діаметром вільного проходу до сорока п'яти міліметрів. Масляна камера з датчиком вологи встановлюється за бажанням. Також усі насоси оснащені термозахистом від перегріву, всі двигуни. От, і, як я вже казав, виконання гермет-, виконання ай пі шістдесят вісім – це повний захист від вологи з усіх напрямків. Вони герметичні і можуть бути затоплені, при цьому зберігати свою працездатність. Тепер стосовно автоматики. Як я вже казав, станції оснащені пневматичною системою спрацювання, тобто у ній немає жодних поплавків на проводах, у неї є пневматичний датчик рівня. Він виглядає як така трубка, згори Змонтований пневматичний датчик. Трубка внутрі зсередини є пустою, пустотілою. Коли рівень води в станції піднімається до визначеної величини, вона налаштовується на шафі керування, тиск повітря в трубочці зростає і, в принципі, шафа віддає команду на запуск насоса. Ця система є дуже надійною, краще, ніж поплавки, тому що вони, вона не заростає, не обростає ніякими рештками. От, і з мого досвіду, якщо, наприклад, станцію тринадцять років експлуатували, на чотирнадцятий рік щось починає збоїти, станція, наприклад, перестає вимикатися, це просто означає, що в трубочку вже нарешті заповзла, заповзла якась, може, комаха-павук, або потрапила якась, там, якийсь невеликий клаптик бруду, трубочка продувається, датчик знову працює як новий. Нічого складного, нічого контактуючого з рідиною тут в станції немає. В принципі, на цьому огляд, на цьому огляд цих чудових станцій можемо вважати завершеним. До наступних зустрічей в наступних оглядах. З вами була Енергія води. До побачення. Мирного неба!